Ось ми і в садові. Сьогодні ми в садові на участку, де більше ста дерев плодових. Є і старий сад, є і молодий сад. Оце старе дерево було кинуто на омоложення. Вже пройшло два роки з того часу, як це було зрізано все. На омоложення кинуто. Старе дерево молодого вже понаростало і вже буде плодоносити. Оце молоді ветки вже будуть плодоносити. Що хочу сказати, старі дерева, звісно, можна омоложувати. Тут є деякі проблеми, є от такі от дупла пусті, які треба лікувати, замащувати їх роствором, камінчиками, вичищати всю середину, то що гниле всередині, замащувати, і такі, таке дерево ще зможе поплодоносити. Поки молодий сад піднімається, бо тут є і молодий сад, таке дерево ще буде плодоносити. Я думаю, якщо за ним ухажувати, то років ще так з десять можна його тримати. А може і більше. Бо є ветки такі, що на омоложення ми кидали. Є така хороша веточка, зараз покажу. Ось ця веточка йде у нас. Вона майже біля самого низу, отако вона росте. Тут того. Потім ті дупла, що я вам показував, зріжемо по цю молоду веточку, все остальне буде рости до гриші. Ось такий буде сад. Це ми біля старого саду. Це е, старі дерева, я теж пускаю їх на омоложення. Е, деякі дерева були частково омоложені, тобто знімалося, е, частина дерева обрізалася зовсім, а частина оставалася, тобто поки з ним не росте молоде. Наросте, молоде наростало, тоді знімалося вже все остальне. Тобто молоде починає плодоносити, ми вже остальне кони розкидаємо. Оце так. Це дерево було зразу на омоложення кинуто, через два роки, після того, як кинути на омоложення було, воно вже починає, воно вже плодоносить. Все, нормально. Все, все. Дайте тепер треба йому дати питання, покропити, побілити стовбур, щоб менше шкідники закладалось, тому що е, дерево стареньке, воно ще буде може плодоносити тільки після, після того, якщо за ним добре ухажувати. Тоді воно ще буде радувати не один рік нас плодами своїми. О, це грушечка. Це на омоложення було, вона омолодилося цього року. Вона частково теж була омоложена. Я її скинув цього року вже верхи, бо є от молодий стовбур хороший, пішов з боку, з правої сторони, якщо ви бачите, оце во.
Це вже буде з нього грушка формуватися, вже є цвіт, цвіточні почки є, кажуть, тобто воно вже буде цвісти, яка плодоносити вже. Ці зрізи обов'язково замащуйте масляною краскою. Там, наприклад, сьогодні зрізала, два дні дайте йому, щоб воно підсохло трошки. Ці зрізи замащуйте, тому що через ці зрізи попадаються грибки, віруси, яка і починає дерево портитися. Тобто ці обов'язково масляною краскою, не емалевою, а масляною замащуйте масляною краскою. Ось молодий сад посаджений. Я вам покажу проблеми цього саду. Він посаджений дуже близько одне коло одного. Це високорослі дерева, які одне одного затіняють. В такому садові дуже багато хвороб, шкідників закладається, тому що в такому садові я міряв відстані від дерева до дерева. Тут в цьому рядові, що я зараз вам показую, десь два з половиною метра, а нижче там по два метри. Дерево хворіє, питання не вистачає, дуже сильно пошкоджений раком сад. Частково вирізав, а частково буду лікувати рак. Дерева навесні кропити треба буде, але це все до весни. Ось то яблуні посаджені через два метри. А тако нижче там мої яблуні, які посаджені теж через два метри. Як ви бачите, воно як в коробці, немає куди рости. Тягнеться до гори, до сонця, дуже сильно, каже, хворіє яблука. Багато мхів кидається, це свідчить про те, що імунна система яблуні виснажена, вона починає хворіти, починає всихатися, приросту нема ніякого. Оце яблуня пошкоджена раком. От, я ще попробую його попробую вилікувати, звісно. Рак лікується дуже важко на деревах. Якщо воно десь знизу, це хорошо, каже, що на стовбурі десь знизу, така на нижніх ветках, що можна його пролікувати. От тут ще є от пошкодження такого. Чорні п'ятна кидаються, просідає кора і рак робить своє діло. Якщо нічого не робити, то дерево, якщо воно от знизу, то його спасти не вдасться. Його просто треба вирізати і спалювати. Бо грибок — це дуже серйозна штука. Дуже серйозна хвороба.
Що не сажайте, каже, дерева дуже близько одне до одного, два метри для високорослих дерев це дуже мала відстань для високорослих. Якщо ви будете їх обрізати, то хоча б шість метрів. Якщо ви за ними не думаєте ухажувати, то вісім метрів, вісім на вісім можна сажати високорослі дерева. Лучше посадіть пару таких дерев, нащепіть різними сортами, і ви будете собі мати хороший сад, і будете мати різні сорта. Посадіть, наприклад, десять дерев яблунь, нащепіть їм трьома сортами, от ви маєте мати тридцять сортів яблук. Якщо на кожне дерево привити по декілька сортів. От ще одна яблунька. Дуже хороша, красива яблунька, все, но знизу стовбур по колу пошкоджений раком. От такий він чорний, бачите, відслоюється кора, просідає, відслоюється, відпадає. Під корою закладається не тільки хвороба, але й шкідники. І воно так по кругу, це, цей рак пішов по цьому стовбуру. Цю вже яблуню спасти нам не вдасться. Її треба викорчовувати і спалювати всю. Бо рак має свойство переноситися вітром спори е, цього захворювання, то його треба буде удаляти все. Що правильно сажайте сад, читайте, дивіться в інтернеті, як правильно. Ті, що продають саджанці, вони часто розказують, що можна садити через два з половиною метра дерева, но вони тільки вам розказують так, тому що їм треба продати чим побільше саджанців. Не сажайте так, як вони рекомендують, а сажайте хоча б через шість метрів, якщо ви будете його обрізати, доглядати, ухажувати за ним. Через шість метрів це якраз нормальна відстань для високорослого дерева, а ще краще через вісім. Тоді, каже, ви собі будете мати здоровий сад. Оцю яблуню я зрізав зовсім під пеньок, то що знизу було сильно пошкоджено раком, були пошкоджені гілки вон де раком. От ви бачите, це все рак побив його, і його спасти вже не вдалося. Шкода, звісно, я сторонник, щоб дерево зберегти, навіть старі дерева стараємося зберегти подовше, так як в мене от є теж товариші садовники, то ми стараємося зберегти, поки молодий сад не підніметься, не буде плодоносити, ми стараємося навіть старі зберегти. Но це дерево не вдалося зберегти, звісно, то шкода дуже, але навесні будемо лікувати від раку, будемо спасати сад.
Оце вишні, теж посаджені міждуряддя дуже близько одне від одного і ростуть до гори, по боках їх немає як розвести, тому що місця їм не вистачає. І от такий ліс росте. Лучше сидіть зарідче, менше сидіть, але це буде краще для дерева, краще для вас, тому що ви будете мати високі урожаї, а не ліс. І кожен рік тут маса дров, маса, маса, каже, плодів лежить на землі, тому що як обрізаєш цвіт, то що йому нема куди рости, воно тягнеться до гори, до гори не пускаєш, бо достати потім просто є неможливо, бо воно молоде, а і росте до гори, каже, і вилізти не вилізеш, і, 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 і от таке воно, як говориться. То лучше посадити його. Вишню, бачите, як вона сильно розрослася, ця вишенька, то краще її посадити, наприклад, вісім на вісім, щоб вона мала собі куди рости, ви могли собі нижні ветки оставити, верхи всі познімати, щоб ви могли стрімяночки невеличко обірвати це все. А це в нас черешня. Ну, часто зустрічаю людей, кажуть, які там десь почитали, що не можна сильно кусточково обрізати, то що дерево всихається, но на практиці я бачив вже не одне дерево, яке обрізали, тільки один пеньок оставався, і напускало воно молодого. Головне, щоб коренева система. Якщо питання вистачає, коренева система хороша, жодне кісточкове так швидко не вдасться нам знищити. Ця черешня була вже дуже велика, вона старенька черешня. І я її кинув на омоложення, було, було частково її омоложено, тобто розчищено, все поскидано верхи, но цього року вже дивився, яка гарненька нижні ветки, для того, щоб дати їм сильніший ріст. Я його зрізав вже по ці молоді ветки. Оставилися ці молоді ветки. Коренева система хороша, сильна, і за два-три роки каже, ці молоді пагони так поростуть, каже, виженуться, що через пару років буде мати, каже, хорошу омоложену черешеньку. Що омоложуйте собі черешні, абрикоси, можете не боятися, правда, треба вміти, знати, як його правильно зробити. Хай вам хтось покаже з садівників, чи подивіться хоча б в інтернеті почитайте, що от такий, так була вона омоложена. Що, до побачення, до скорої зустрічі, переглядайте моє відео, дуже багато цікавого я буду ще викидати в інтернет. І хай ваші сади плодоносять і радують вас високими врожаями. До зустрічі!